Додамо, що посли держав Групи Семи відреагували на слідчі дії ес бе у щодо НАБУ. Вони заявили, що мають серйозні занепокоєння та намір обговорити ці події з керівництвом уряду. Також дипломати наголосили, що підтримують прозорість, незалежні інституції та належне врядування, а також цінують партнерські відносини в Україні для спільної боротьби з корупцією. Євросоюз стурбований нещодавними діями України щодо її антикорупційних інституцій НАБУ та САП. Про це заявив речник Єврокомісії Мерсьє. Ці установи є ключовими для реформи в Україні та мають діяти незалежно, аби ефективно боротися з корупцією та зберігати довіру суспільства, заявив Мерсьє. Пане Олеже, вам слово.
Ну, тут, в принципі, ну навіщо брати слово, якщо все е, зрозуміло. Це, ну, ну, я, я намагаюся знайти слово, ну я б сказав, що ну, це повний абсурд, якась абсурд і абракадабра. Е, якщо ми начебто просуваємось до членства в ЄС, як можна ухвалювати такі закони? Е, ще не закінчилася епопея з БЕБом, починається це. І ті, ті, хто це робить, ну, мабуть, вони ж е, мають розуміти, чим це може закінчитися під кутом зору е, переговорів про членство України. Якщо вони цього не, не розуміють, ну, тоді я не знаю, тут питання в тому, ну, який рівень керівництва, який рівень розуміння завдань. Тобто, як не крути, воно виглядає, ну, дуже погано.
Що робити?
А, ну і ще гірше, що в принципі, враховуючи, що всі елементи, ну, влади, управління знаходяться під контролем банку, включно з парламентом, то я, чесно кажучи, не бачу і можливостей для того, щоб щось зробити всередині. Тобто, знову ж таки, надія на те, що вагоме слово скажуть наші партнери, і коли буде зрозуміло, що перспектива, от це правильно було сказано і про безвіз, і про просування вперед на переговорах, ну, стає більш ніж непевною, в принципі, може закритися, ну, може це і буде якимось, я не знаю, шокотерапією для тих, хто ухвалює подібні рішення. Ми ж розуміємо, що в парламенті це з'явилось не просто так, а з подачі Банкової.
А чому досі не обрали очільника БЕБ? Чому уряд не підписує?
Ну це ж питання не для мене, мені також це не зрозуміло. Це все елементи одного ланцюга. Це подальшої централізації влади і, скажімо, явно демократія знаходиться під загрозою.
Ваша думка щодо нового імовірного посла України в США?
Ні, ну це, знову ж таки, те питання, як я, в принципі, не вважаю себе достатньо компетентним, щоб коментувати внутрішню ситуацію, так, і тут міркування більш етичні. Я б сказав так, от оскільки це вже не перший раз, коли мене питають, і не перший раз я відповідаю, я б сказав таким чином. Яким критеріям, як на мене, має відповідати посол Сполучених Штатів от зараз, коли президентом Трамп, посол України в США, я маю на увазі. Ну, перш за все, це має бути людина, з якої Трамп і його зовнішньополітична команда, в цілому команда Трампа готова, ну, спілкуватись і готова працювати. Тобто тут дуже важливо, можна з цим, як то кажуть, з цього приводу мати позитивні і негативні емоції, але це факт, що це має бути людина, з якою вони можуть працювати. Якщо це супер якась людина, але абсолютно Трамп non-compatible, тобто несумісна з Трампом, вона не зможе працювати ефективно. Тобто треба, щоб цю людину і поважали, і готові були з нею працювати. Тобто це перший е, такий шар. Друге, е, е, виходячи з тієї ситуації, яка зараз є, коли, ну, в принципі, це було і до війни, коли всі свої проблеми в Україні, питання е, США зможуть, можуть вирішити через своє посольство. Ну, це доконаний факт. Тобто посол має довести, що з ним варто розмовляти і що він впливає на прийняття рішень, ухвалення в Україні, але головна функція посла, от як я її бачу, це не про переговори, як мене там про, намагалися переконати, це і також і про переговори, але про багато інших речей. Головна функція посла зараз бути комунікатором, тобто встановити робочі стосунки з командою Трампа, з Конгресом, причому з тієї іншої сторони, і вміти розмовляти і з політиками, і з інтелектуалами, і з пересічними громадянами, яким, як свідчить ситуація, деякі речі треба знову пояснювати. Тобто, чи зможе ця людина розмовляти е, і наводити аргументи зрозумілі і політикам, і інтелектуалам, і пересічному американцю. Третій момент – це має бути людина, яка знає, як крутяться справи, як відбувається справа, як крутяться ці елементи вашингтонської політичної машини. Тобто вона має бути готовою, або він працювати, або от буквально в той же день, ну максимум в день наступний. Тобто перше, друге, третє. І відповідно під цим кутом зору або під цими кутами зору треба дивитися на кандидатури. Те, що відбувалося до цього моменту, це знову ж таки якийсь театр абсурда. Обговорювалися, обговорюються люди, які ще не отримали, як я розумію, і в випадку останньому не отримали агремана. І знаючи, знову ж таки, емоційність і Трампа, і е, наявність людей, які готові йому нашіптувати. От ви бачите, вас не поважають, вже як доконаний факт е, кажуть про е, кандидатів на, е, на посаду посла, не погодивши з нами. Треба е, розуміти, що в цьому контексті тим більше це абсолютно неприпустимо. І оскільки у мене був такий, я б сказав, печальний досвід саме в цій ситуації, я, можливо, краще, ніж інші, розумію, наскільки це, в принципі, погано для іміджа країни і наскільки це буде ускладнювати роботу для посла. Чи то буде той або та, про яку зараз говорять, або хтось буде інший. А то, те, що може бути і третій варіант, це очевидно. Десь тиждень тому назад ми були абсолютно впевнені, що буде Умеров, тепер Стефанішина, далі, як то кажуть, далі буде. Ну, от така ситуація. Тобто, в принципі, і по формі, і по, по формі, я, значить, гадаю, що це абсолютно неправильно. По, по суті, от три критерії, які абсолютно потрібні для посла в Сполучених Штатах. Всі кандидати, які називались, і навіть до того, як зупинилася на шорт-лісті з Умеровою, зараз Стефанішиною, це мають бути люди, які е, е, мають прямий контакт і довіру президента. Тому що іноді треба зателефонувати, переговорити. Але от тут я, це моя е, точка зору, абсолютно впевнений, так, щоб, е, щоб посол був цікавим і з ним хотіли спілкуватися, спілкуватися, треба завжди пам'ятати. Так, тебе призначає президент, ти працюєш від нього, але ти представляєш не тільки президента, а не стільки президента, скільки свою державу, Україну. І от якщо раз, два, три, чотири будуть сойдуться в одній точці, ми отримуємо кандидата, який е, може ефективно працювати на, на користь України.
Пане Олеже, ще до однієї дуже важливої теми. Далі про пошук миру. Українську делегацію на зустрічі у Стамбулі очолить секретар ер ен бе о Рустем Умєров. А до її складу увійдуть представники української розвідки, ем зе ес України та Офісу президента. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Третій раунд переговорів української та російської делегації запланований на середу, двадцять третього липня.
Сьогодні я обговорив з Рустемом Умєровим підготовку обміну та ще однієї зустрічі в Туреччині з російською стороною. Умєров доповів, що зустріч планується на середу.
У Кремлі заявили, що підтримують проведення третього раунду перемовин. З російської сторони не буде жодних змін у переговорній групі. А от що стосується меморандумів, якими сторони обмінялися під час попередньої зустрічі, то вони, за словами речника Кремля Дмитрія Піскова, є абсолютно діаметрально протилежними. Пане Олеже, будь ласка, ваш аналіз.
Ну, аналіз, я про це вже е, казав. Те, що відбувається зараз в Стамбулі, ніяк не можна назвати перемовинами ні про припинення вогню, ні тим більше про якесь мирне врегулювання, яке взагалі тут у мене є сумніви, в принципі, можливо, з росіянами. Це по-перше. По-друге, те, що відбувається, відбувається за сценарієм і під диктовку фактично росіян. Тобто вони пішли на це для того, щоб створити такий собі, таку собі димову завісу, для того, щоб, прикриваючись цими перемовинами, реалізовувати свої військово-політичні цілі. По-друге, вони це використовують в пропагандистських цілях, показуючи всьому світу, Трампу і іншим, що вони е, за мир, вони шукають шлях до миру в Україні, припинення війни. І е, значною мірою це зорієнтовано на так званий глобальний південь. Це два. Е, третій момент – це е, також буде і використовується як важель проти введення санкцій.
Угу.
А як можна санкціонувати країну, яка намагається знайти шлях, знову ж таки, до миру? Ну і, відповідно, до припинення або скорочення військової допомоги Україні, яка може військова допомога, це тільки продовжує війну, давайте думати про мир. От перше, друге, третє, те, що відбувається, і заради чого Росія погоджується на Стамбул. Вона користується підтримкою Туреччини, Ердогану це потрібно для того, щоб підвищувати свої ставки в глобальній політиці і продавати це своєму електорату. Його інтерес зрозумілий. Який інтерес у нас, мені не зрозуміло. Тому що, ну, важливе питання обмін полоненими, важливе питання про повернення депортованих дітей, але ми вже бачили, що це можна вирішувати іншими каналами і вирішувати успішно. Для цього абсолютно не потрібні ці публічні зібрання в Стамбулі. Тому що те, що там відбувається, корисно тільки одній людині Путіну і його опричникам. Я вже казав про те, що якщо це і далі буде саме в такій формі, нам треба не проводити і анонсувати наступні зустрічі, а продумати, подумати, як вийти з цього процесу з найменшими втратами.
І як?
А, ну, треба подумати, для цього треба мати, ну, я б сказав, загальність інформації. Один з аргументів, що Росія не демонструє бажання говорити про припинення вогню, тому всі розговори абсолютно безпредметні, а от ті питання, які вирішуються, можна вирішити і без цих імітацій цих мирних перемовин.
Пане Олеже, зараз включення, а потім продовжимо.